Виклав я відео про те, що в Трампа от стріляли нещодавно, Трамп вижив, йому заділо вухо, ту людину, яка намагалася стріляти в Трампа, вбили. Ну і в відео я сказав, що, скоріш за все, Трамп становиться наступним президентом Сполучених Штатів, враховуючи поведінку Джо Байдена, який допускає дуже багато ляпів в своїх промовах, ну і взагалі він виглядає, якщо чесно, щось не дуже. Ну і також в цьому відео я сказав, що Трамп, скоріш за все, не буде давати ніякої зброї Україні, а буде давити на припинення війни і на якісь мирні перемовини. Не думаю, що Трамп буде допомагати Україні. В нього будуть дуже жорсткі умови. Ви або все зупиняєте, або я вам просто не даю зброю. Така от історія. І там далі набігли професійні коментатори, аналітики, типа, ти хоч розберись у питанні, перш ніж таку дурню казати. Трамп казав, або Путін зупиняє війну, або я завалю Україну зброєю. По-перше, це не те, що казав Трамп. Якщо ви хочете почути, що казав Трамп, от вам оригінал, і ви почуєте, що Трамп казав, не Путін зупиняє війну, а він казав, що він хоче, щоб і Зеленський, і Путін почали домовлятися.
With me because he knew he couldn't do it. Remember this also with Putin. They like to say, oh, Trump was soft. I was tougher on Russia than anybody in history with the sanctions and everything else.
You said you could end the war in Ukraine in 24 hours. How would you do that?
Yes, I could. I know Zelensky very well. I felt he was very honorable because when they asked him about the perfect phone call that I made, he said it was indeed perfect. He said it was, he didn't even know what they were talking about. He could have grandstanded, oh, I felt threatened.
Well, that's not going to be enough for Putin to stop bombing Ukraine.
No, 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 I'm not saying that. What I'm saying is that I know Zelensky very well and I know Putin very well, even better. And I had a good relationship, very good with both of them. I would tell Zelensky, no more, you got to make a deal. I would
I would tell Zelensky no more, you gotta make a deal. Тобто я скажу Зеленському, харе, стопе, припиняйте війну, йдіть на перемовини, you gotta make a deal.
Tell Putin, if you don't make a deal, we're going to give him a lot. We're going to give him more than they ever got if we have to. I will have the deal done in one day. One day.
І також він каже, що от я прийду до Зеленського, скажу, давай роби deal, я прийду до Путіна, скажу, давай робіть якийсь deal, і я припиню війну. Якщо Путін не погодиться на мирні перемовини і не погодиться на зупинення війни, то я дам Україні стільки зброї, просто завалю Україну тією зброєю. Але тепер у нас проблемка. Проблемка в тому, що насправді Путін виходить і публічно заявляє, що він хоче піти на мирні перемовини. В цьому то й проблема. Путін публічно вже, не знаю, ну більше 10 разів сказав в різних там своїх промовах і взагалі офіційні представники Російської Федерації, вони багато разів сказали, ми хочемо мирних перемовин з Україною, ми хочемо перемовлятися, ми вже прямо готові перемовлятися, давайте нам мирні перемовини. Але Україна не хоче цих мирних перемовин. І це позиція Російської Федерації і Путіна. Тому чому ви думаєте, що Трамп буде завалювати Україну зброєю, враховуючи, що Путін виходить публічно багато разів каже, я згоден йти на мирні перемовини, а Зеленський виходить і каже, ніяких мирних перемовин, кордони 91-го року. Чому в такому випадку Трамп повинен Україну завалювати зброєю?
Так, як бачить це Трамп, є хороші ребята, погані ребята. І у нас є Путін, який хороший чувак, який каже, я хочу перемовин. Я хочу, щоб українці перестали гинути. Давайте от іти на перемовини. А виходить Зеленський, каже, кордони 91-го року, все, давай, до свидання. І от як це бачить Трамп? Трамп бачить Путіна, який хоче перемовин, який публічно заявляє, що він хоче перемовин, він каже, ось, давайте, перемовляємося. Є Зеленський, який виходить і каже, ніяких перемовин, кордони 91-го року. Буде Трамп нам давати зброю в такому випадку? От скажіть мені, от що каже Путін? Путін каже, ми готові йти на перемовини, але є дві проблеми. Дві проблеми всього лише.
Уже сейчас можно ожидать, что все сведется к общим разговорам демагогического характера и новому набору обвинений в адрес России. Затея легко читается, любыми средствами поднять как можно больше количество, подтянуть как можно большее количество государств и по итогам представить дело так, будто бы западные рецепты и правила разделяются всем международным сообществом, а значит, и наша страна должна их безоговорочно принять. Нас на встречу в Швейцарию, как вы знаете, естественно, не пригласили. Ведь, по сути, это, по сути, не переговоры, а стремление группы стран и дальше продавливать свою линию, решать вопросы, которые прямо затрагивают наши интересы и безопасность по своему усмотрению. Хочу в этой связи подчеркнуть, без участия России, без честного и ответственного диалога с нами выйти на мирное решение на Украине и в целом по глобальной европейской безопасности невозможно. Пока же Запад игнорирует наши интересы и при этом, запрещая Киеву вести переговоры, все время лицемерно призывает нас к каким-то переговорам. Выглядит просто по-идиотски. С одной стороны, им запрещают вести с нами переговоры, а нас призывают к переговорам и еще намекают на то, что мы от переговоров отказываемся. Бред какой-то. Ну,
І от він прямо каже, я хочу, як Путін, йти на перемовини, але з нами ніхто не хоче перемовлятися. І я от знову, як це буде бачити Трамп? Його друг Путін каже, я хочу перемовин. А Україна, як ото, я не знаю, бешена собака, не хоче ніяких перемовин, все кричить про кордони 91-го року. Яка нафіг зброя від Трампа в такому випадку? От скажіть мені. Просто поясніть, ці ж люди, які пишуть, що ти там ні в чому не розбирався, поясніть мені, як в такому випадку Трамп буде давати нам зброю? От як? Давати зброю цій бешеній собаці, яка не хоче перемовин, або як? Як? От просто, ну, логічно поясніть.
мы живем в таком каком-то зазеркалье просто. Но, во-первых, для начала дали бы Киеву команду снять запрет, самозапрет на переговоры с Россией. А во-вторых, мы готовы
І це він не придумав, цей самозапрет на перемовини з Росією, це указ президента номер 6792022, це, ну, це не те, що нам сказали його прийняти. Це вирішив секретар РНБО і його підписав Володимир Зеленський. Першим пунктом цього рішення є те, що констатувати неможливість проведення переговорів з президентом Російської Федерації В. Путіним. І Путін і каже, ми хочемо перемовлятися, але Україна прийняла якісь там укази, якісь рішення, в яких написано, що вони не хочуть, не будуть, не можуть робити ніяких перемовин з Російською Федерацією. І знову ж на це все Трамп дивиться, такі йому показують ті бумажки, Трамп дивиться на Путіна, який каже: "Я хочу перемовин". Далі він дивиться на Зеленського, який кричить кордони 91-го року. Далі Путін показує Трампу цей указ рішення РНБО, в якому написано, що Україна не буде робити ніяких перемовин з Російською Федерацією. Трамп на це дивиться такий, коротше, і завалює Україну зброєю. Ну, <laughs> от чесно, от це виходить така логіка, Геймер Долфін. Я правильно розумію оцю цепочку событий і логіку, на яку ви натякаєте. Правильно?
За стол переговоров хоть завтра. Мы понимаем при этом все своеобразие юридической ситуации, но там есть легитимные власти, даже в соответствии с Конституцией.
Хоть завтра.
Я сейчас только что об этом сказал. И есть с кем вести переговоры. Пожалуйста, мы готовы. Наши
От він прямо каже, у нас є дві проблеми. Дві проблеми. Перша, ми не можемо вести перемовини з Зеленським, тому що він знаходиться в незрозумілому статусі, але навіть враховуючи це, ми можемо вести перемовини там з урядом, з Стефанчуком, і не знаю, з Єрмаком, пофігу, ми типа можемо це робити, але є рішення РНБО, яке забороняє вести переговори з Росією. І знову ж сидить Трамп на це все дивиться такий, його друг Путін прямо вже більше ніж 10 разів в різних інтерв'ю сказав, що він готовий піти на перемовини, він хоче перемовин, він готовий розмовляти, бла-бла-бла. І є цей оголтілий Зеленський, який бігає, кричить про кордони 91-го року, який ходить, розповідає, що ніяких перемовин з РФ. Міша Подоляк постійно виходить, розповідає про те, що Росія там скоро вже там майже завтра розвалюється, тому ніяких перемовин. І ви мені хочете сказати, от ти, типа, чувак, не розібрався в питанні, Трамп прийде і просто завалить Україну зброєю, тому що просто так. Ну, об'єктивно для Трампа йому глибоко пофігу на справедливість, на те, в яких кордонах буде Україна, будуть кордони 91-го року, там ми віддамо Запорізьку область, ми віддамо Херсонську, йому пофігу, йому глибоко пофігу. Він чітко сказав, я приходжу до Зеленського, кажу, йди перемовляйся. Я приходжу до Путіна, кажу, йди перемовляйся. От той, хто з них не хоче перемовлятися, тому я буду стукати по голові. А тепер в цій ситуації Путін публічно багато раз сказав, що він хоче перемовлятися і висунув свої попередні умови про там віддачу Запорізької, Херсонської і так далі областей. Але він сказав публічно вже багато разів, що він готовий йти перемовлятися. Тому хто нас закидає зброєю? Ніхто нас не буде закидувати зброєю. Нам Трамп дасть дофіга зброї? Можливо. І то можливо. І то тільки в ситуації, якщо вийде Путін, скаже, ніяких перемовин з Україною, ми її добиваємо повністю. Але Путін не буде цього робити. Путін знаходиться в ситуації, коли друга фаза вже майже завершена, друга фаза поглинання України.
Те, що він зробив зараз, знищив економіку, багато людей втекли. Ну, коротше, нестабільність тупо жорстка в Україні зараз, ніякої промисловості і так далі. Він скоро завершить другу фазу військовим поглинанням якихось територій України. Йому не потрібно навіть іти далі. Далі буде третя фаза політичного поглинання. Трампу по барабану, ці 91-й кордон, кордон 91-го року і так далі. Трамп просто хоче вийти і сказати: я зупинив війну. Задача Трампа вийти і сказати, що люди в Україні більше не помирають від війни. А як це буде досягнуто? Віддачею Запорізької, Херсонської області, там, віддачею ще якихось областей. Це Трампа не колише. Йому потрібно вийти і сказати своїм виборцям, сказати: я зупинив війну, люди більш не помирають, я молодець, я виконав те, що я хотів сказати. От Геймер Долфін, поясни мені, поясни, як ти це бачиш, чому Трамп в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, повинен нас завалювати зброєю? Що повинно статися, щоб Трамп вийшов і просто став президентом, накидав нам дуже багато зброї? Ну от що повинно статися? Як мінімум, ми повинні відмінити указ президента номер 679-2022. Але як тільки ми відміняємо цей указ, і Путін про це знає, в Україні починається жорстка нестабільність. Ми самі себе загнали в цю коробочку, як звір. І тепер нам немає з неї виходу. Ми прийняли указ президента цей. Ми не можемо розмовляти з Росією ні про які там гарантії, ні про які там мирні перемовини. І для того, щоб дати початок цим перемовинам, потрібно відмінити цей указ президента. Як тільки указ президента відміняється, починається там наступний виток нестабільності в Україні, буде, я думаю, нормальна жопа. Я не знаю, як поведуть себе військові, але військові, як тільки цей указ відміняється, вони зрозуміють, що йде здача деяких областей України. Якісь військові будуть проти цього, якимсь військовим пофіг, якісь за, ну ніхто не знає, що буде. Ми загнали знову, я це вже казав в інших відео, загнали себе в цугцванг. Коли ми, типа, как би, ми кажемо, що ми вроді би і не проти, щоб щось там порозмовляти, але ми хочемо, щоб Росія вивела всі-всі-всі свої війська до кордонів 91-го року, і тільки після того ми будемо розмовляти. Трамп на це не поведеться. Не поведеться, не буде ніякого закидування зброєю. Я ж казав вже, і сам Трамп казав, каже, я прийду до Зеленського, скажу, все, no more, харе, стопе, кінець війні, перемовини. Прийде до Путіна, скаже, харе, кінець, стопе, війні, перемовини, а Путін йому, так да, от бач відео, я тобі покажу. Я на відео кажу, ми готові до перемовин. Ну, Дональд, Дональд, які до нас вопроси? Дональд, що ти від нас хочеш? Дональд, іди до Зеленського, скажи, хай він відміняє оцей указ, іди до Зеленського, кажи, хай він дасть нам уряд або людину з уряду, або Стефанчука, якусь людину, з ким ми можемо розмовляти. І ми будемо розмовляти, Дональд.
Не пред'являй нам, Дональд, пред'являй Україні. Україна не хоче розмовляти, Дональд. Які до нас питання? Тому забудьте про закидування України зброєю. Реально забудьте.